Законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Що ж, друзі, ви тільки що побачили, вже багато хто це бачив, на всіх українських каналах 100%. От ми теж повторили, ви побачили історичне голосування Палати представників Конгресу Сполучених Штатів про допомогу Україні. До речі, там було чотири законопроекти, так, Вітю?
Так. Чотири різних. І ну, головне – це підтримка України, Ізраїлю і Тайваню. І саме підтримка тих країн, які сьогодні протидіють режимам зла, скажу так чесно і відверто. І слава Богу, всі ці закони отримали підтримку Палати представників, попри різні розмови, і вже таке враження було, що це не ухвалять до виборів в листопаді. Ну, опупея ця тривала, інакше й не назвеш, з жовтня минулого року. Тобто більше півроку.
Тобто більш півроку, так, більше півроку ця вся історія.
Так. І слава Богу, нарешті, попри надії там Кремля розколоти Захід, і в тому числі і Сполучені Штати Америки, і навіть попри зашквари деяких українських політиків і навіть журналістів, от я з подивом почитав заголовок останнього ефіру Наталії Мосійчук на YouTube. Називається, скажу, «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Ну і хоч вона пояснила це непрофесійністю редактора, але, ну, я не знаю, під час війни це називається диверсія інформаційна, інакше...
Це зайве... Да. Це зайвий раз говорить, що намагаються хайпанути на всьому. На всьому хайпанути в назвах.
Так.
І, знаєш, процитую Скабєєву, вибачте за таке, але ми живемо реально в епоху постправди. І інколи раді красного словця і так далі, ми знаємо, як закінчиться поговорка, прислів'я. Ну, що ж, я пропоную продовжити ось цю нашу тему про законопроект.
Теж ти
Дивись, як ти вважаєш, от чому з чотирьох законопроектів допомогу Україні, допомогу Ізраїлю, Тайваню і окремий законопроект, який говорить про конфіскацію, до речі, ми ще окремо поговоримо про конфіскацію російських грошей, який буде сигналом, в тому числі для європейців.
замороження.
А чому український законопроект за допомогу України набрав найменшу кількість голосів?
Ну, тому що у нього було більше протидії, абсолютно.
Об'єктивно.
І Я навіть сумнівався, ну, вже в останній тиждень не сумнівався, що все ж таки буде ухвалено, але протидія саме українському законопроєкту була найбільше, тому що в надрах республіканської партії було багато персонажів, ну, не настільки там, як Тейлор Мейджор Грін, да, яка там закликала прибрати з допомоги України нулі. Всі нулі прибрати.
Так, і закрити всі біолабораторії на території України. На що ми не можемо піти? Ну, а як же вирощувати бойових комах?
Так, але, на жаль, бачиш, чимало американців зараз споживають таку собі варіацію Russia Today. І про розкол в республіканській партії ми трошки пізніше поговоримо. Зараз все ж таки пропоную до законопроєкту. Майже 61 мільярд доларів ми отримали, і з них майже 50, 49,9 мільярдів піде саме на оборонку, що дуже важливо в цій ситуації. У вівторок вже закон буде в Сенаті, і там у мене майже немає сумнівів, що буде все проголосовано, оскільки навіть спікер меншості від республіканської партії заявив, що він підтримає цей законопроєкт. Так що будемо сподіватись, а для відновлення поставок зброї потрібен максимум один тиждень. Так що я сподіваюся, що
Ну, це Пентагон вже сказав, що вони вже на низькому, як то кажуть, старті і готові відправляти. І там же нашим глядачам треба нагадати, що переважна більшість грошей залишається в Сполучених Штатах, бо це гроші на оновлення Пентагону, тобто зброї в Пентагоні.
так. Да, фактично підуть на збройні заводи, які виготовляють зброю американські. Це майже 20, понад 23 мільярда доларів піде на це. Ще скільки зараз скажу, ще понад 10 піде прямо на оборонку українську. І 7,8, оце 7,8 мільярдів на бюджетну підтримку, це єдині гроші з цієї суми, які підуть в кредит для України.
Але там такий сумнівний кредит, він може бути, може не бути. Мені здається, що впіхнули слово кредит, описали заради того, щоб ну хоч якось підтримати заяви Трампа, який говорить лише в кредит, ну якось треба було виправдувати це.
Так. Так. Але залежатиме від президента США, приймати, ухвалювати це рішення чи не ухвалювати. Може, він...
Ну, цього президента чи майбутнього забирати гроші, не забирати.
Так, ну, як...
Віцю, я помітив таку річ. При голосуванні майже половина республіканців проголосували проти.
Це свідчить, на мій погляд, на кардинальний розкол всередині партії. І вчора, слухаючи експертів, які казали, саме через це, можливо, Майкл Джонсон, голова партії представників, голова Палати представників, представник республіканської партії, не хотів ставити на голосування, щоб не було помітно це все.
Так, 101 за, 111 проти, здається, такі цифри. І, до речі, сам Майк Джонсон не голосував за цей закон. Тобто він його поставив на голосування і сам не голосував. До речі, він згадав про Рейгана, що послідовник політики Рейгана, можливо, у нього була така ще цитата, що я скоріше відправлю боєприпаси в Україну, ніж американських хлопців на цю війну. Ось так було сказано. Ну, у нього дуже, дуже хитка позиція, проти нього була там серйозна фронда, яка хотіла відправити його знову таки в відставку. І ми розуміємо, що ці понад 100 республіканців – це фактично фракція Трампа, однозначно.
Ось, от це і питання. В випадку, якщо Трамп переможе, і цей самий випадок, коли вибори в одній країні кардинально змінюють всю геополітику у світі. І якщо Трамп переможе, ну, я не знаю, до чого це може привести. На мій погляд, дуже, дуже жахлива подія.
Ну, це небезпечно. Дуже небезпечна тенденція. Їх вже назвали МАГА, ця група, тобто з цим передвиборчим гаслом 2016 року Трампа «Make America Great Again». Знову зробимо Америку знову великою. Але це гасло вони знову таки запозичили у Рональда Рейгана. І там дійсно він працював на те, щоб зробити Америку великою і головною країною світу. А зараз, якщо Трамп переможе, вони всупереч гаслу будуть робити. Тобто, якщо Америка не буде втручатись і не буде захищати демократію у світі, вона не буде великою.
Ну, як каже Портніков,
Абсолютно. Це небезпечний ізоляціонізм, абсолютно, 100%.
Сполучені Штати у Другій світовій війни вже напоролись на спробу ізоляціонізму і отримали Перл-Харбор, і вимушені були вступити в війну, і більш того, війну їм оголосила Японія, а не вони, і Німеччина оголосила війну Сполученим Штатам, а не Сполучені Штати безпосередньо Німеччині. Це історичні паралелі, напевно, в даному випадку не дуже працюють. Треба спостерігати. Мені цікаво, от як ти думаєш, що має робити український уряд, українська влада на зараз з з використанням цієї допомоги, потужна допомога, важлива допомога, до того ще і експропріація, як правильно сказати, оці активи, яких не так багато в Сполучених Штатах, але російські активи, вже сигнал надано.
Це головне запитання.
Європа, я думаю, підтримує. В Росії там уже галас. Зараз трохи окремо поговоримо. Але от що, як ти вважаєш, Україна як держава має робити от наразі, як зміцнювати оборону? Да.
Я скажу жорстко, треба не просрати оці місяці, які залишились до листопада. Тому що в листопаді може відбутись, ми розуміємо, все, що завгодно. В тому числі там проміжні вибори і парламентські, і там теж демократи ризикують втратити обидві палати Конгресу США. І за цей час небезпекові, як на мене, оці абсолютно нікому не потрібні безпекові угоди, які ми зараз ухвалюємо з різними країнами, підписуємо для проформи, це суб'єктивна точка зору, вони не несуть якоїсь юридичної сили. Тобто ці країни, які підписують угоди, не будуть воювати за Україну.
Ну, тобто це та сама декларація про те, що от коли Україна віддала ядерну зброю, це те саме.
Так. І треба скористатись тим, що зараз ми отримали цю допомогу, і налагоджувати терміново. Втратили багато часу підприємства, виробництво БПЛА, виробництво тих же Нептунів. У нас є дуже сильні підприємства, які виробляють ракети. Чому не задіють? Можливо, задіють, не знаю.
Гроші в ракети, гроші в ракети, так.
Так, гроші в ракети, Південмаш. Це ж флагман Радянського Союзу з виробництва ракет. Сатану американці досі з жахом про неї згадують, розумієш? А сатана – це виробництво Південмашу українського в Дніпрі. І парадокс, що зараз Дніпро, яке виробляє ракети, одне з міст, яке найбільше потерпає від ракетних атак. І, наскільки я знаю, там вони намагаються влучити і в це підприємство. Слава Богу, я думаю, що воно зараз засекречене і підземне. Сподіваюся на це.
До речі, 200 мільйонів доларів з цього пакету допомоги піде на, як правильно сказати, ну, на контроль. На контроль, як буде ці гроші використовувати.
Контроль.
Тобто американці не дуже довіряють, получається, що в Україні не...
Ні, це знову таки вони пішли на зустріч республіканцям, Трампу, трампістам, який вимагав цього контролю. Я думаю, що вони перевіряють. До речі, от щойно з'явилася інформація з Пентагону, що до США, до України Сполучені Штати можуть відправити 60 радників.
Військових радників, які будуть, крім того, що вони будуть вивчати логістику, щоб ці поставки не постраждали. Тут ми знаємо, що і така можливість є, зрозуміло, коли стільки шпигунів, в тому числі і в надрах наших там розвиток і так далі, і так далі. І у тому числі вони будуть стежити за тим, як використовується ця зброя. Тому що всі ці, розумієш, крики таких депутатів, як Вікторія Спарц, про те, що ми можемо продавати це кудись на сторону, кудись іншим країнам, ну це, як на мене, це абсолютна маячня, і це не доведено, про що казали вже і натівці, і Столтенберг, що жодного факту подібного немає.
Але 200 мільйонів підуть от зараз не на додаткову зброю, а от на це. Ну, вже маємо, що маємо, як то кажуть.
Це невелика сума у порівнянні з 49 мільярдами, які підуть саме на озброєння.
Да. Щодо Росії, Вітю, скажи, наскільки вплине на якісь додаткові зміни в геополітичні, оце рішення історичне про конфіскацію російських активів Сполучених Штатів, чи підтримує Європу, а там загально 300 мільярдів доларів.
Да, в Америці менше, там десь от цей закон про конфіскацію дозволить отримати Україні десь приблизно 8 мільярдів доларів.
300 мільярдів доларів російських активів.
Більшість, це понад 300 мільярдів, це Європа. І поки що Європа пручається активно, в тому числі Швейцарія, в тому числі Крістін Лагард, директор-розпорядник, да, Центробанку, чи як воно називається, точно не пам'ятаю, голова Центробанку європейського. Так, і вона заявила, що юридично поки не вивчено, і я думаю, що це може дуже затягнутися на тривалий час, враховуючи, як працюють в Європі, у тому числі агенти Кремля. Але зрозуміло, що от найбільшу реакцію негативну в Раші викликало саме це рішення, і вже і Захарова сказала, що це дуже небезпечний прецедент, Пєсков, що ответка, відповідь буде, невідомо, правда, яка відповідь. В Росії нема заморожених активів Сполучених Штатів, зрозуміло, що там є підприємства і активи підприємств американських, які працювали і працюють в Росії.
Ну, це про інші гроші, це не порівняні гроші з...
Це не співрозмірно, так. І, до речі, вой стоїть зараз на болотах такий, що мама не горюй. Як завжди, мені найбільше сподобалось, як про це написав товариш Медведєв. Да?
О, він уже висловився?
Біла гарячка у нього триває, так.
Ну, ти як головний його дослідник і шанувальник. <laughs>
<laughs> Так він побажав Сполученим Штатам быстрее самим погрузиться в новую гражданскую войну, и что приведет к распаду мерзкой империи зла. Тобто, бачиш, як вони стрілки переводять. Імперія зла завжди була це СРСР, а потім Росія. Ну, це таке.
Ну, да, Віть.
Хай говорять, що називається.
Ну, Віть, ну я пропоную вже закінчувати потрохи, бо ми головне, що ми відрефлексували, ми чекаємо все вівторка, бо як тільки палата безпосередньо сенатор, вже сенат прийме, проголосує, сподіваюся, що все, проблем не буде, і Байден підпише, мені здається, що гораздо легше буде з захистом неба.
Мені не... Так.
Я так розумію, що перше, що...
Там, до речі, передбачені і ППО, і Петріоти, я так розумію, і снаряди, і інше устаткування, про яке, зрозуміло, ніхто не скаже. До речі, перед цим і Столтенберг сказав, що НАТО знайшло кілька комплексів протиповітряної оборони для України, там і Петріоти, і європейські системи. Так що я сподіваюся, що будемо все ж таки закривати максимально небо над Україною, як це можливо. Тому що зараз дуже сильно вони атакують Одесу, Дніпро, Харків, оці три міста. Так що я сподіваюся, що ми їх захистимо. Останній удар по Дніпру, ти ж бачив, що там відбувалося, вони цілили в вокзал залізничний, через який в тому числі йдуть поставки на фронт.
Ну, це там, да, там вузол транспортний.
Так. І я сподіваюся, що це дозволить нам захистити ці великі міста. І зараз Харків вони назвали ціллю номер один. Я думаю, подавляться.
Ну, в наш дуже неприємний час війни, хоч якісь радощі.
Так, до речі, ми не сказали ще про Вікторію Спарц, ще коротко про Вікторію Спарц, 100%, яка проголосувала проти, українка, яка проголосувала проти допомоги України. Ну, не знаю, я завжди був проти неї, проти того, що вона казала, коли ще відома тобі партія «Європейська солідарність» активно підтримувала.
Ну ти не міг не впіхнути партію «Європейська солідарність». Ну не міг.
Вони ж підтримували Вікторію Спарц, коли вона критикувала Зеленського.
Ні, ну давай.
Так?
Давай. Я завжди вважаю, що Вікторія Спарц, по-перше, не українка українського походження. Вона людина є американським політиком.
Ну, знаєш, яке прізвище у неї?
І,
Дівоче? Кульгейко. Вона ще...
ну, ні, я ж про те, що в будь-якому випадку їй дорікають, що вона багато стала говорити про Україну.
Я не здивуюся, якщо її використовують.
А вона штат...
Вона з штату Індіана, якщо не помиляюсь, і їй там дорікали, і вона вирішила, що ні, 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 я американка. Все залежить від місця сидіння. Завжди казав, кажу і буду казати.
Ні, ну, розумієш, зрозуміло, але коли людина, яка народилась в Україні і юність провела в Україні, раптом заявляє, що як це цитата її десь у мене була тут. Так, де вона? Ага. Нам не стільки важливо, виграє Україна чи ні, нам важливо закрити південний кордон. От її заява.
Ну, це говорить про її, скажімо так, політичне і інші переконання. Я взагалі не дивуюсь про те, що говорять політики. Ні українські, ні європейські, ні... Я не чекаю від політиків етично-моральних якихось висловлювань. Взагалі. Ну, мені здається, так правильно. Давай будемо закінчувати.
О, добре.
Я нагадаю...
Давай коротко про Атакамс ще. Там ще була пропозиція Конгресу президента Байдена в дуже стислі терміни надіслати в Україну далекобійні ракети Атакамс.
А, давай, давай, давай.
Але це залежить...
Це в законопроекті прописано. Це прописано в законопроекті, але з тим, що президент Байден сам прийме, ну, президент Байден сам має вирішити.
Так. Якщо це не шкодитиме національній безпеці США, ну, поки воно весь час шкодило, тому невідомо.
Ну, подивимось.
Так, подивимось.
Подивимось, реально.
Чекаємо з вівторка, відрефлексуємо вже після вівторка. Я на 99% впевнений, що все буде добре. Так.
Гаразд. Так. Я нагадаю нашим глядачам, слухачам, читачам, що ви дивитесь програму «Подвійний удар», це спецвипуск. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Вимір 360». Не забуваємо про нашого інформаційного партнера «Переможний магдіяж», а також Ярослав Куц зі своїм телеграм-каналом доєднався до нас, відомий адвокат український. Теж, будь ласка, підписуйтесь, все буде в описі програми. З вами був Віктор Варницький, Євген Лесной.
І до наступного подвійного удару.
Па-па.